Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З Геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Новини на 10 ранку у студії Марина Кухар. На Львівщині ворог знову намагався атакувати об'єкти критичної інфраструктури. Про це повідомили у військовій адміністрації. Попередньо минулося без жертв та постраждалих. На місцях працюють профільні служби. І близько опівночі ворог атакував Одесу та передмістя ударними дронами. Пошкоджений об'єкт промислової інфраструктури. Про це повідомив голова міської військової адміністрації Сергій Лисак. Також вибуховою хвилею вибило вікна в одному із храмів, зачепило й житлові будинки. Проте комунальники уже оперативно усунули всі наслідки. Минулося без постраждалих. Одна людина загинула і щонайменше двоє поранені. На світанку ворог ударив по Краматорську, повідомили в міській раді. Обстріл був масованим з реактивних систем залпового вогню «Смерч». Пошкоджено мінімум 7 багатоповерхівок. У одній потрощені всі квартири, у дворах згоріли автівки. І шістьох поранених маємо у Херсоні. Вночі окупанти обстріляли корабельний район із реактивних систем залпового вогню. Горіли приватні будинки, нежитлова та складська будівлі, гараж, а також висотка. Двох жінок врятували, одну деблокували з-під завалів приватного будинку, а іншу із пошкодженої квартири. Їх ушпиталили з вибуховими та черепно-мозковими травмами. Цієї ночі Росія запустила по Україні 101 безпілотник, ППО знищила 69 цілей, повідомляють повітряні сили. 32 дрони влучили на 13 локаціях, а також в одному місці упали уламки. Атака триває, перебувайте, будь ласка, у безпечних місцях. Укрзалізниця терміново скасовує два поїзди на сьогодні. Йдеться про потяги зі Сновська у Бахмач на Чернігівщині і у зворотньому напрямку. Усе через загострення безпекової ситуації. Рішення ухвалили для захисту пасажирів і запобігання аваріям на залізниці. Київ, попри колосальний дефіцит електрики, повертається до тимчасових графіків. Ознайомитися зі своїм можна через чат-бот ДТЕК на офіційному сайті компанії, а також у застосунку «Київ цифровий». Через особливість пошкоджень енергосистеми в різних районах відключення нерівномірні. У деяких будинках одночасно діють кілька графіків, і вони не прив'язані до конкретних черг, уточнили в енергокомпанії. За попереднім графіком жителі столиці сьогодні матимуть 3,5 години світла на добу.
На Київщині працюють 530 пунктів незламності, готових цілодобово приймати людей, повідомив начальник обласної військової адміністрації Микола Калашник. Аби могли працювати безперебійно, вирішили пом'якшити вимоги комендантської години. Уся критична інфраструктура Київщини – це котельні, лікарні, об'єкти водопостачання – переведена на альтернативні джерела живлення. Для цього використовують генератори, когенераційні установки та сонячні електростанції. 1126 будинків лівого берега Києва залишаться без опалення до кінця зими. Тепло до них повернеться тільки після ремонту розбитої росіянами Дарницької ТЕЦ. На це піде щонайменше 2 місяці. Щоб люди не замерзли, Київ увів спецрежим електропостачання. Якщо нема опалення, то бодай світло має бути щонайменше 18 годин на добу, щоб зігрітися електрообігрівачами. Але чи потягне розбита генерація таке навантаження і як тримаються кияни? Далі у сюжеті.
У багатоповерхівці на столичній Троєщині світяться лише кілька вікон та поодинокі гірлянди. Півторарічний Богданчик тримає телефон із ліхтариком, а його мама Юлія тягне візочок у темний під'їзд. Електрики немає, тож і ліфт не працює. Підніматися до квартири, а це шостий поверх, доводиться сходами.
Декілька разів на день навіть буває таке, що з малим просинаємося зранку, йдемо на вулицю, ну, бо дитині треба воздух, повітря свіже. Йдемо на вулицю, заходимо по дорозі в магазин, купляємо продукти, піднімаємося на шостий, отак, сходами. Потім йдемо знову десь на вулицю, погуляємо і вертаємося опять додому.
І так день у день. Щоб вийти на вулицю, жінка вдягає сина немов капустинку. На хлопчикові теплий комбінезон, шарф, плед та вовняний конверт. За межами квартири зимно, але і вдома родині зігрітися не вдається.
12 десь градусів, 10 буває. Зранку просинаєшся на підвіконні льдінки, такі невеличкі, але вони є. Ну, тобто, при тому, що навіть є опалення.
Мати везе малюка до польової кухні.
Дуже слизько, дуже слизько.
Волонтери роздають тут готові страви, розливають суп у пластикові контейнери. У черзі за їжею людей чимало. Для багатьох це чи не єдина можливість поїсти гарячого. Готувати вдома вдається не завжди. На Троєщині багато будинків з електроплитами.
Ну, певно, я не сама така зараз в країні. Зараз немає світла цілий день, немає на чому дитині зварити поїсти. Ну, тобто, все як у всіх.
Дуже важко.
А ще, каже Юля, важко з усім справлятися самотужки. У жінки двоє синів – молодший Богдан і 11-річний Даня. А чоловік служить на Запорізькому напрямку, тому жінка вимушена долати побутові виклики без допомоги.
Третя коляска вже. Поміняла третю коляску, бо коляски ламаються на ступеньках, як на собі тяну дитину, коляску, продукти. Чоловік на війні, все зараз змушена робити сама.
Холод і темрява виснажують. Щоб спати було тепліше, доводиться щось мудрувати.
Тоже утепляємося, клеїмо. В хаті холодно. Вчора купляла рулон, поролон, точніше. Перла теж з коляскою, поролон такий здоровий. Так виживаємо, не живемо, просто виживаємо.
Це те, що переживають сотні тисяч людей по всій Україні. Російська армія знову і знову б'є по енергооб'єктах, знищуючи теплоцентралі та підстанції, руйнуючи те, що вже кілька разів встигли відремонтувати.
В Києві складно і по деяких аспектах найскладніше, ніж в інших наших містах. Фактично з усієї країни додаються сили, щоб підтримати столицю. Уряд України збільшить всі програми підтримки людей, і тільки теплових пакунків видадуть близько 100 тисяч.
У частині будинків тепло ненадовго вдалося повернути, але черговий обстріл перекреслив зусилля комунальників. Десь довелося злити теплоносій, а в деяких не встигли. Через холод замерзли і полопалися труби.
Льод, пожалуйста, ось. І то це ж то, що ще протопили.
Більше тисячі багатоквартирних будинків у столиці без опалення. Найскладніша ситуація на лівому березі, у Дарницькому та Дніпровському районах. Саме їх частково забезпечувала теплом зруйнована російськими обстрілами Дарницька ТЕЦ. В уряді вже попередили, відновлення теплопостачання у цій зоні найближчим часом не очікується. Можливо, люди залишаться без опалення до кінця зими. Для підтримки мешканців у місті працює понад 1500 пунктів незламності. Частину з них підключили до пересувних котелень. Також планують забезпечити покращені графіки електропостачання для будинків без опалення, щоб мешканці могли користуватися електрообігрівачами. Євгенія Терещенко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
На Росії вибухова ніч. Про серію ракетних ударів повідомляє влада Білгорода. Ціллю атаки нібито була місцева електропідстанція та ТЕЦ «Луч». Причому вже не вперше більшість районів міста та частина передмістя занурилися у темряву. Мешканці скаржаться на проблеми з водопостачанням, опаленням.
Влада Білгорода навіть відкрила нічні пункти обігріву. Про атаку на енергетичний об'єкт у місті Клинці також пишуть пабліки Брянщини. Вибухи чули в Краснодарському краї, в районі порту Новоросійська. І з невідомих причин вибухнула електропідстанція у місті Виборг. Це Ленінградська область. Там теж почалися масові відключення світла. Його вже кілька років в Україні вважали загиблим. Назар Делацький із Львівщини зник безвісти у 22-му. І на цвинтарі села Великий Дорошів навіть є його могила. Уявіть здивування і радість сім'ї, коли вони почули в телефоні рідний голос. Як так вийшло, що Назара визнали загиблим і майже 4 роки ніхто не знав, що він у полоні? У це село поїхала дізнаватися наша Олександра Стасишин.
Боже, Назар! Назар! Боже, як я на тебе чекала довго, дитина моя золота. Добре, що ти ще вже вернув. Ой. В тебе руки, ноги, все є. Добренько, як я тебе люблю.
Це перші емоції рідних на дзвінок 46-річного Назара Далецького після звільнення з російського полону. Учасник АТО з початком повномасштабного вторгнення пішов захищати Україну. Та у травні 22-го перестав виходити на зв'язок. У вересні рідним повідомили, що син загинув на Куп'янському напрямку.
Нагороду таку дали посмертно. Хрест героя.
Матір та донька Назара здали ДНК. Результат показав 99% співпадіння. Тож з усіма почестями похоронили тіло на місцевому цвинтарі.
Похоронила його через рік після того, як він пішов на війну. Чекала, чекала, аж вересня, на початку вересня 25-го року прийшли відомості від тих полонених, що повернулися, що бачили там Назара живого. Все одно я казала, якщо він живий, він знає, де я живу, він ж до мене поверне. Я не бачила, кого я хороню. Мішок і все.
Дерев'яний хрест, живі квіти і синьо-жовтий прапор за могилою з невідомими останками досі доглядають рідні Назара.
Воєнна форма, усміхнений, тут була фотографія. Ми дізналися, що він живий, та й ми зняли фотографію нашого ховати людину, яка жива. Постійно лампадки ставимо.
Та як тільки їм сповістили, що Назар живий і в полоні, подали документи на ексгумацію.
Як вони <laughs> зробили ДНК, ну це нереально. 99,9%, а вуйко зараз знаходиться живий. Дзвонили, казали, що подавати документи, що ну, тут чиясь дитина лежить, тато, брат, чи син, чи жінка якась. Невідомо, хто тут лежить. Тут треба людину викопати і поховати там, звідки вона є.
Такий прецедент, переконують у сільраді, чи не єдиний в області, тож зараз працюють над тим, аби з'ясувати, як діяти в такій ситуації.
Коли насправді ми дізналися, що він живий, І в це мало хто вірить, і навіть інші органи, і ніхто не знає, напевне, до кінця, як це відновлювати <laughs> ці документи. І багато хто скептично до того відносився, оскільки чули, що ДНК-процедура не може бути помилкою. Дуже багато неспівпадінь, оскільки він потрапив в полон в травні. Датують смерть у вересні 22-го року. Тобто цей період від травня до вересня, а де він був?
Тримати справу на контролі планують і рідні Назара.
Я надіюся, що служба безпеки і всі люди, які мають органи відповідні тим займатися, вони займуться тою справою і знайдуть, чому так. Не знаю, я не можу вам сказати, чому. Чи ДНК помилилося, можливо, якийсь збій в системі, можливо, вони неправильно що зробили ДНК, може таке бути? Не знаю. Можливо, це хтось з Жовківського району, і в Жовківі з ДНК якась була помилка.
А поки при найменшій можливості намагаються хоч на кілька слів поговорити з Назаром. Він зараз на карантині, потім реабілітація.
Назарку, ти нас впізнаєш?
Звісно, що пізнаю.
Як ти себе почуваєш, Назарку?
Файно, добре. Спочатку я був в шоці, як мені сказали, що я загинув. Я думав, що знають, що я в пліну, а не що мене поховали.
За чим скучив найбільше?
За свободою. Знущалися дуже. 22-23 рік було дуже тяжко.
Та найбільше чекає Назара мама, каже, попри те, що двічі на тиждень ходила на його могилу, материнське серце відчувало, що син живий.
Хто не бачив, кого хорони, треба мати надію до останнього. Бо як вже не будемо мали надію, то як ми будемо жили?
Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир В'яжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
В Італії протести. На вулиці Мілана вийшли кілька десятків противників Олімпіади. Акція була запланована як мирна, однак закінчилася сутичками з поліцією. Демонстранти кидали у правоохоронців петарди та димові шашки. У відповідь ті застосували сльозогінний газ та водомети. Учасники мітингу невдоволені впливом Олімпійських ігор на довкілля. Окрім того, вони заявляють, що до країни прибули американські агенти, які нібито оселилися на території олімпійського містечка. Україну на Євробаченні представлятиме Лелека. Члени журі та глядачі віддали співачці максимальні 10 балів. Вона виступила із піснею «Рідним». На другому місці за підсумками голосування опинився співак Лаут Владислав Каращук, а третє посіла Джері Хейл, яка представляла Україну на Євробаченні у 24-му разом з реперкою Альона Альона. Лелека Вікторія Корнікова із міста Шахтарське, що на Дніпропетровщині. Понад 10 років вона живе в Німеччині. Там заснувала етноджазовий гурт, навчалася джазового вокалу у консерваторії Дрездена і згодом здобула магістерську освіту із кінокомпозиції. В Україні співачка відома як авторка музики до серіалу «І будуть люди». Нагадаю, ювілейний 70-й пісенний конкурс Євробачення відбудеться у травні у Відні.
Далі працюватиме Марія Скиба. Тихого дня. Бережіть себе.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, пане Анатолію, давайте спочатку розкажемо про те, на що ми збираємо сьогодні, тому що номер карти вже є на екрані, QR-код також. Наші глядачі просто зараз можуть долучатися на найнеобхідніші потреби. Загальна мета збору – це 700 тисяч гривень. Давайте спробуємо. Друзі, будь ласка, будьте активні в цей ранок, допомагайте нашій армії. Пане Анатолію, вам слово.
Так, дякую. Ми збираємо на безпілотні авіаційні комплекси, перехоплювачів. Ми збираємо додаткове обладнання, тому просимо всіх долучитися, нам допомогти для того, щоб ми мали змогу знищувати якнайбільшу кількість ворожих безпілотних літальних апаратів різного типу. Перехоплювачі на даний час відіграють дуже важливу роль в протиповітряній обороні, і це являється одним із основних засобів для виявлення та знищення ворожих цілей.
Друзі, ще раз нагадую, що немає малих донатів, кожна ваша гривня має величезне значення. Будьте, будь ласка, активними і повірте, що наша допомога, вона дуже важлива для військових. І часто от один якийсь дрон, один шахед, безпілотник або будь-яка річ, на яку ми з вами донатимо, може врятувати життя нашим військовим. Пам'ятайте, будь ласка, про це, що там дуже непросто сьогодні, і донатьте. Дякуємо вам за кожну гривню. Долучайтесь, будь ласка, QR-код, номер карти залишається. Пане Анатолію, розкажіть, будь ласка, що у вас сьогодні на напрямку відбувається, за який напрямок ви сьогодні відповідаєте і основне, в яких умовах сьогодні доводиться вам і вашим побратимам працювати?
Наші підрозділи працюють на північному напрямку, північній частині України. Ми виявляємо, знищуємо, супроводжуємо безпілотні літальні апарати ворожі цілі, це типу «Шахед», «Герань». Також проводиться робота мобільно-вогневих груп на виявлення та знищення ворожих цілей. Ворог підступний, він постійно проводить розвідку до розвідку напрямку, він постійно намагається виявити прогалини, виявити коридори, якими він може пролетіти і до об'єктів критичної інфраструктури, а також населених пунктів. Ворог дедалі більше використовує комбіновані атаки, збільшує кількість безпілотних літальних апаратів, також проводить модернізацію ударних своїх дронів, змінюючи їхню бойову частину, змінюючи Дальність прольоту, додаткове обладнання, яке він встановлює, також це проводить мінування місцевості за допомогою герані, за допомогою шахедів. Тому робота по виявленню та знищенню ворожих цілей проводиться цілодобово. Тому виявлення та знищення – це один із основних наших завдань, яке ми успішно виконуємо.
Так, абсолютно. І ці донати, які сьогодні летять, вони саме для всього обладнання, яке дозволить збивати дрони або збивати навіть ті різного типу безпілотники, які можуть мінувати нашу територію. Друзі, повірте, це дуже важливо, тому що від цього залежить життя і здоров'я наших побратимів. Тому дуже прошу не зупинятися і дякуємо вам за донати. Ми бачимо, що збір шириться і, повірте, величезна вдячність. Насправді це найменше, що ми можемо зробити для наших військових. Пане Анатолію, продовжуючи розмову, як змінилася тактика росіян по застосуванню безпілотників? Ви частково згадали про те, яку функцію, яку роль вони виконують, але змішані атаки, вони продовжуються, тому що на передовій це відчувається інакше по кількості безпілотників, по тому, чи може авіація ще додатково до різного типу БПЛА застосовуватися. Як це у вас відбувається?
Так, зміни вони постійно є, ворог не стоїть на одному місці, проводить комбіновані атаки тяжкі дуже, велика кількість застосованих безпілотних літальних апаратів. Від початку, саме коли ворог почав застосовувати безпілотні літальні апарати дальньої дії, він модернізував їх, він нарощує кількість застосованих одночасно за одну добу дронів. Також діє малими групами, коли йде постійна атака по декілька безпілотних літальних апаратів, які проводять розвідку місцевості, які намагаються виявити позиції мобільно-вогневих груп, позиції екіпажів перехоплювачів, тим самим перевантажуючи систему протиповітряної оборони. Тобто на даний час дуже складно підрозділам мобільно-вогневих груп, тому що вони знаходяться постійно на позиціях, цілодобово, коли і тривога, для того, щоб виявити та знищити ворожі цілі. Зараз пора року дуже складна, зима, дуже великі морози, хлопці виснажені, але постійно проводять бойову роботу, постійно проводиться моніторинг виявлення і знищення ворожих цілей. Також змінюється Тактика по застосуванню є шахеди вже керовані, є шахеди, якими здійснюється управління, тобто це безпосередньо з ударною бойовою частиною. Також зафіксовані шахеди і гербери, які намагаються мінувати, як я говорив, територію України. І також ворог, модернізувавши ударні безпілотні літальні апарати, намагається виявляти нашу авіацію і проводити спроби ураження повітряних сил. Тому це складний етап. На даний час в нас також є засоби дуже різного типу, які ми проводимо безпосередньо знищення ворожих цілей.
Так, і розуміємо, що ворог діє в будь-який час доби. А що ви скажете про так звані новітні або вдосконалені розробки росіян? От нещодавно представляли росіяни дрон Куб-2. Також впродовж нашої розмови ми сьогодні говорили про різні там переобладнання. Наскільки це вдається їм використовувати?
Вдається чи не вдається, будь-яка повітряна ціль, яка знаходиться на території України, вона в будь-якому випадку буде виявлена та знищена. Тому проводиться робота як і наших підрозділів по вдосконаленню екіпажів перехоплювачів і удосконалення мобільно-вогневих груп додатковим обладнанням, додатковими засобами виявлення, прицілювання. Тому коли ворог проводить модернізацію і додаткові застосування додаткових безпілотних літальних апаратів різного типу, ми до цього готові. Проводиться аналіз збитих цілей, аналіз уламків та додаткових запасних частин, які виявляються, проводиться аналіз, і тоді вже застосовується протидія, застосовуються засоби, якими добре, досконало провести ураження безпосередньо таких безпілотних літальних апаратів.
Дякую вам. Нагадаю, що майже 60 тисяч гривень вдалося за ці кілька хвилин спілкування задонатити нашим глядачам. Друзі, я нагадую, що QR-код діє, номер карти також. Ви навіть, якщо дивитесь цей ефір в повторі, можете абсолютно донатити і не хвилюватися, що ці гроші кудись зникнуть, тому що це абсолютно буде акумульовано на збиття шахедів і на всі ті потреби, про які ми почули. Дякую вам дуже, пане Анатолію. Начальник групи розвідки 638-го окремого зенітного кулеметного батальйону був на зв'язку.